Всім привіт, друзі! З вами LouRose, і це вже 9-та частина проходження гри Stray в перекладі Бродячий. Що ж, почнемо ми грати. Наша ціль 100 підписників. Не забувай ставити вподобайку і натискати на колокольчик. Закінчили ми на тому, що ми змогли доставити Дока в це селище. І тепер нас чекає Момо. Ми підемо до нього. Так, тільки я не пам'ятаю, нам вказував він кудись туди, в той напрям. А, ось дивіться, розблокувалось, напевно. А ну, що ти нам скажеш? Давай з тобою познайомимось. Момо чекає тебе на своїй лодці. Ти можеш відправитись до нього, але зробив ти все, що хотів. Тому що я зачиню за тобою двері і не хочу, щоб зурки пішли сюди. Ой, а чи всі ми справи зробила, я й не знаю. Ну, давайте, напевно, хай він зіграє тоді. Так, дивись, що я зробила. Показати предмет. Грай ноти. А ми поки що підемо. Так, ну, мені здається, ну, не вистачає. Це якийсь спогад B12. Три банки, а де ж ми баночку загубили? Так, секундочку. Ти можеш нам показати предмети? Ні, це нам не треба, це теж нам не треба. Як відчинити інвентар? О. В нас всього лиш дві баночки, ще б третю знайти. Ну, давайте ми 5 хвилин витратимо. Можливо, знайдемо. Звісно, не факт, але пошукаємо, напевно, що. І, можливо, скинемо ноти. Десь же ж повинна бути ця баночка. Але де?
Так, давайте спробуємо, напевно, що піднятися наверх. Думаю, можливо, там буде. Хоча, чесно кажучи, не знаю. Ну, подивимось. Ці вже фарбу не підіймають. Ну, а на що їм це робити? З іншої сторони, коли вони виронили. Можливо, я десь пропустила ці баночки, я не знаю. Так, тут їх точно не буде. Друзі, не повірите, але все ж таки вдалося знайти останню баночку. Зараз ми її візьмемо. І ще походимо. Не зрозуміло, де вона впала, ось вона. Все, ми зібрали всі баночки. Тепер можна купити спогад B12. Вибачаю за помилку, плутаю їх. Так, не зрозуміло, а де в нас ринок? Ну добре, давайте на головну площадь вийдемо. І зараз купимо. Це рання модель компаньйона. Тоді в них не було <laughs> поки виговориш це слово, індивідуальності. Вони були лише популярними автономними, ну, уборщиками. Добре, що в кінці вони стали бути схожими на людей. Вони хороші роботи.
Так, тепер давайте ще раз підемо до... На секундочку, давайте побалакаємо, що він тут просто стоїть. Тільки подивись на ці всі хороші речі, які падають в наш мусор. А де цей міняльщик знаходиться, я щось не розумію. Ну добре, давайте до музиканта підемо. Так, ось тобі останні нотки, які я знайшла. Та й все начебто. Поки він грає, я пропоную сходити, напевно, що до тієї бабусі, яка могла зшити панчо, але я не знаю, спрацює чи ні. А ще я не пам'ятаю, якщо чесно, де можна буде, ну, де розташування її. Ага. Це лише повідомлення. Давайте побалакаємо. Тут нічого корисного немає. Ану. Теж нічого нема корисного. Йдемо тоді далі. Давайте подивимось. Я не пам'ятаю про ноти, скільки ми знайшли. Ану, секундочку. Це просто почесати. Ну, добре, давайте почешемо. Почесали все. Ми ж робимо таке у кожному випуску, тому чому б і ні. Так, шукаємо бабусю. Ось вона, напевно. Ага, в нас є цей наряд. Все добре, я зрозуміла. Вибачте, що туплю. Ну, тоді, я думаю, нам нічого вже не треба робити. Знайти б міняльщика якогось, про якого вони говорять, але байдуже, йдемо далі. Давайте сходимо до музиканта, можливо, він нам щось дасть, але мені здається, що не вистачає декілька нот. На жаль.
Погано, що ми не знайшли всі ноти. Ну, нічого страшного. Йдемо далі. Ходімо тоді вже, тому що нас зачекався Момо. Все, зачинили за нами. Ось так вони і проважають нас. О, Момо, давай, ми йдемо до тебе. Давайте побалакаємо. Стрибай в лодку, коли будеш готов. Давай виберемося звідси. Я так зрозуміла, всі інші жителі, вони не хочуть цього робити, напевно, їм там так добре. Все, я готова. Не можу повірити, док, ти його знайшов і заполучив, ну, отримав дефлюксор. Балтазар, тепер ми зможемо відшукати його. Вперед. Давай його відшукаємо, ходімо. Чекаємо, поки в нас прогрузиться. І в нас почався новий етап каналізації. Щось мені здається, що вже скоро буде потрібно світити тією штукою, якою нам дали, щоб відпугувати зурків. Ну, як відпугувати, вбивати. Ну, що поробиш, вони нас теж неодноразово вбивали. Тому я вважаю це справедливо. Котик так все дивиться. Може, з Момо побалакаємо, поки він пливе. Яке жутке місце, і не говори. Ой, а тут заперто, що ми будемо робити? Ти пропонуєш мені піти двері відчинити, так? І що нам робити? Не бачу способу відкрити, ну, відчинити ці ворота. Можеш поглянути з іншої сторони? Це, звісно, зрозуміло, але як туди потрапити, скажи мені? Я щось теж не можу знайти. А, серйозно, я могла просто перепригнути? Ну, добре, добре.
Давайте поки що подивимось. Можливо, і зможемо знайти щось тут корисне. А я можу, на секундочку. О, краще б я цього не робила. Добре, їх не чіпаємо. Ану. А, вони самі вилазять. Ой-ой-ой, я не помітила. Мене чуть не загризло. Ану, йди звідси. А зараз давайте і цих тоді приб'ємо. Вилазьте. Все. Тепер вони нам не будуть заважати. Ось і наш спосіб дістати Момо. А що мені робити? Мені, напевно, тут треба буде. Цікаво, він мене почекає чи ні? Так, чекає. Ну все, ходімо далі. Я сподіваюся, що потім роботи все ж таки зможуть знайти спосіб вибратись звідти, але не так, як ми, щоб це для них було не так екстремально. Щоб вони не боролися з зурками. Давайте ще, мабуть, побалакаємо, може він ще щось нам скаже. Я ніколи не відходив так далеко від трущоб. Коли ти зі мною, мені навіть не страшно. Звісно, тобі не страшно, тому що в мене є чудо-убиватор. Мені, якщо чесно, також вже не страшно. Ой, ще якась западня нас чекає. Побачили в лівому кутку зурків, що вже нам дає підставу, щоб ми не були такими спокійними, а дає підставу, що, ну, про що я й казала. Зараз, поки він полагодить, треба від зурки відбиватись. Так, я вгадала, Момо? Давай. А вся ця стара техніка вийшла з-під ладу. Думаю, відкрити можна тільки вручну. І що ти будеш робити? Мені ж нічого робити не треба, сподіваюсь.
Давайте побалакаємо з ним. А, мені потрібно стрибати під двері. Я не можу піти з тобою, але я не перестану шукати вихід. З Балтазар і Клементина, коли зможеш знайти їх, ну, розкажи їм, яким храбрим я був. Момо, ти серйозно? Ми ж скільки з тобою пройшли? Так, не зрозуміло. Це, мабуть, центр зурків, що є не досить таки добрим. А ну, а я можу? Ні, воно нічого не дає. А, не помітила, вибачаюсь. Так, бачу. І там ще якийсь проход є, але нам не дають. Бачимо біднесенького робота, який вийшов з-під ладу. Ану. Що я й очікувала? Ага, вам мене не обманути. Нападайте, давайте. Лапайтесь. Хто ще хоче? Ми про всяк випадок будемо. О, як повилазили. Чіпись ти від мене. У мене пристрій через тебе з-під ладу вийшов. Не соромно. Так, бачимо проход вперед і ось тут, але я не знаю, тут нічого нема. Так, тікай. У, навіщо я це зробила? А, пристрій з-під ладу вийшов. Ні, відчепись від мене, не треба. Бути таким поганим. Я, мабуть, думала, що тут щось є. Ну, давайте перевіримо вже, що нам робити. Тут нічого нема, на превеликий жаль. Ну, ходімо тоді далі. Ох уж ці труби. Краще б я ходила по трубам. Навіщо я це сказала? Ну, давайте їх будемо зупиняти. Головне не перегріти. О, все, бувайте. Вони ж не будуть стрибати сюди.
Маленький залишився. Ну, зовсім, якщо чесно, не кайфово. Давайте просто... Ой, збереження пройшло. Таке відчуття, як boss fight зараз буде, якщо я натисну. Угу. Ну, хто б в цьому сумнівався? Так, а що мені треба робити? Я просто дуже дякую розробникам, що тут немає стаміни для кота. О, біжи, біжи, котяра. Тихіше. Пішли звідси. Пішли. А що коїться? Я не розумію, чому так трясе. Це що взагалі таке? Ні, відчепись від мене. Я не бачу, куди бігти. Тепер я зрозуміла, чому Момо не захотів. Так, мені трішки залишилось. Зовсім трішечки. Стрибай куди-небудь. Молодець. Все, вони не дістануть нас. Знову пройшло збереження. Так, а ми можемо? Ні, ми не можемо пройти спокійно. Відчепіться. І ти відчепись. Я просто не розумію, в якому напрямі нам треба йти. Ну, ходімо сюди, напевно. Але треба щось зробити, я думаю. Ага, ось. Побачила. Це щас зурки повстають, так? Ану, мені аж цікаво, подивіться, на їхнє око відкрилось. Так, не зрозуміло. А, треба ще ту відчинити. Щось мені лячно, знаєте, вони так дивляться. Що сталося? Я зрозуміла, що сталося. А, ну, пішов вон. Зараз вони ще понавідправляють. Так. Пішли звідси. Погано я зробила, звісно. Давайте, давайте, налітайте. Сподобалось? Сподіваюсь, що так. А мені не дуже. Це ви западню мені влаштували. Я останнього не вбрала, я його не помітила.
Печально, сподіваюсь, хоча б збереження пройшло, коли я один відчинила. Ні, не пройшло, але близько. Дякую на цьому. Так, тепер ми просто швидесенько будемо намагатись якось прорватись. Так, тихіше. Ну, не ціпляйтесь до мене. Вони мене просто з'їдають. Я не розумію, як так швидко можна буде проскочити. Це реально якась пастка. Ну, давайте спробуємо тоді не квапитись, як ми це робили. Давайте почекаємо, мабуть, поки вони прибіжать. Чи це так не працює? Ну, давайте будемо по черзі їх лупити. Так, секундочку. Ану, пішли звідси. Будемо проходити по черзі всіх цих. Ще понабігають зараз. У, ще біжать. Так, з-під ладу вийшло. Я не дамся. Зрозуміло? Так, треба вбити цих на всяк випадок. Ну, відчепись від мене. Так, треба всіх добивати. Тому що, якщо ми одного хоча б залишимо, то це все для нас. Проходу нам не буде. Давайте тепер спробуємо на швидкість. Ні, на швидкість ми не зіграємо. Ви бачите, скільки їх тут? Все, і тепер просто пропаркурити. Відчиняємо. І тікаємо.
Мені просто цікаво, як Клементина пройшла це з іншим роботом. Вибачте, ім'я не пам'ятаю. Ой, зараз буде boss fight. Не просто так нам це показують. B12, що скажеш? Так, це виглядає лячно. О, все, починається. Бідний котик. B12 нас завжди рятує. Тепер нам треба його рятувати. Біжи, біжи, біжи. Я чомусь думала, що він автоматично побіжить. Я не здамся без бою, зурки. Навіть не очікуйте. Пробігаємо. А ну, відчепіться від мене. Не на ту напали. О, так, тихіше, не треба мене кусати. Давайте без цього, будь ласка. Не ту дорогу я трішки вибрала, але нічого. Так, секундочку. Просто в мене сталася халепа. Розрядився трішки ноут, але зараз все добре. І ми втекли. Просто дякую цій грі, що поставила на паузу, тому що, ну, з'їли мене і все. Шкода, B12, я думаю, він запрацює. Давай, давай. Було темно, я був один. У мене було відчуття, що я знову в мережі. Проте ти спас мене. Дякую тобі, друг. Добре. Тепер дефлюксор повністю винищен. Ми повинні бути на чеку. Ну, нічого страшного, головне, що ти живий. А далі впораємось. Давайте пройдемо сюди. Я вважаю, що головне наш друг живий. А далі ми впораємось з ним.
Тому все не так погано. Так, я бачу, ми сюди можемо проскочити. Дивіться, це, напевно, хтось з них двох. А ну, давайте познайомимось. Ні, це який-то баладин. Це ти зв'язувався з нами до цього, маленький аутсайдер? Аутсайдер з Балтазар чекає тебе, він медитує на вершині селища. Дивіться, в них тут ще й своє є селище. І ми відкрили нову главу Робовейник. Ця машина, вчений, якому я допомагав, використовував одну з них. Він був нездоровий. Це була остання надія, і він війшов в машину. Но мене з ним не було. Він був один. Що він робив? Він завантажив себе в комп'ютер, і все потім стало по-іншому. Але при загрузці щось пішло не так, і він застряг на сотні літ років. І поки не з'явився маленький кот. Котику. Це був я, тим вченим. Я був людиною. Дай мені хвилинку. Напевно, друзі, ми будемо закінчувати на цьому. Тому всім до нових зустрічей.